Вчора до мене підходить мама на випуску і каже, мій чоловік служить. Ну я була на похороні і чула, як ви казали, хто не знає ні одної молитви, ви сказали повторяти «Господи, помилуй». І коли я чоловіку сказала, що «Господи, помилуй», щоб він повторяв, він дзвонить до мене і каже, ніхто не вийшов, я один вийшов. Я один. Ну я цю молитву, чи сидів, чи лежав, чи на боку лежав, я її постійно повторяв цю молитву. Дзвонить чоловік, прихожанин нашого храму, він не житель нашого селища, але він прихожанин. Приїжджає жінка з сльозами, з сином і каже, чоловік поранений. Два рази його посилали на ноль, і він два рази виходив сам. Більше немає, і каже, похоронів не буде. Там посилають на вугля, обгарки з людей стають. Він мав з собою псалтир. Ті, хто сьогодні кажуть, що псалтир не вміють читати, він мав з собою псалтир. І коли він був на учебці, він читав. І все, що він взяв яку книжку, внутрішній карман, такий маленький у нас продається, він взяв цю псалтир. І він каже, батько, я рішився до вас позвонити. Перший раз, коли я вийшов, ніхто не вийшов, я один вийшов. Потім знову мене послали і каже, дрони літали, гранатомети били. Я руками і ножом викопав собі яму. Вони ходили біля мене, вони шукали, бо вони всі бачили з, з дрону, що я є, що я рухаюся. Я викопав яму під листками. Я лежав чотири дні, у мене земля в вухах, в роті, в очах. Я лежав без води, без їжі, недвижимо. І я тільки молився. Йому більше за п'ятдесят, який моя зробити ривок. Я, каже, звідти вийшов поранений. Мені кажуть, як ти вийшов? Ніхто не вийшов, я один вийшов. Все, що потрібно всім нам сьогодні, браті, це молитва. І він дзвонить. Він там плаче. І він каже, без Бога нічого не може бути. Ніякої розмови, що я там такий хитрий, що я там тільки Бог мене спас. От, браті і сестри, таких зароджується віра. Хоча вона була і у нас хитка, а Господь нам часто попускає якісь такі обставини, щоб ми закалилися в цій вірі. Нехай Господь береже наших воїнів, всіх чоловіків, жінок, які служать, і дай мир на нашу землю. Храни нас всіх Господь. Спаси Господи.